Ну, коротше, починаємо. Як логічно же, я починаю ночі. Це якби едіт. Що ж, подивимося початок. Це якби туторіал. Я думаю, ви не дуже вчити. Якби це туторіал, як вчиться робити на цій програмі, я сам забув. У мене тут є звук, який ви не чуєте, це 100%. Чи напевно. Мені треба підібрати швидкість. Ладно, дай я прослухаю. Трошки я гучніше зроблю. Ще раз. Майже що. Трошечки швидше ще треба. Швидкість нормально. 3, 3, 1. Спробуємо так. Так, що мені треба? Ще можна сказати трошки швидкість. 3, 2. І ще раз. Так, я думаю, це нормально. Тепер можна підібрати іншу частину мого відео і вставити. Я не буду робити довге відео, щоб не мучитися. Мені треба знайти новий відрізок. Там, де вже гармата стріляє. Якби по аудіо ви почуєте, що в мене за відео. Треба промотати цей хронометраж. Опа. Так, що це за прикол? Добре. Це вже було. Треба тепер новіше. Хоча в мене така думка, що тут чогось не вистачає.
А, так. Я й забув. Ну, правильно. А, тепер ще раз треба показати, як я пропускаю ход. Чи не пропускаю, а навпаки стріляю. Десь ось звідси. Нажимаю розділення і беру до вистрілу. Цікаво, чи це відео в мене пройде. Опа, вистріл. До кінця. Чи не до кінця, це вже довгувато. Тому що мені треба на декілька секунд. І десь ось тут. Тобто сюди я беру цю частину і нажимаю, що я роблю? А, я її зажимаю, підношу початок, друга частина початку, вистріл та документи. Напевно, так. Так. Нічого не робиться. 3, 2. Так, типу того. Я думаю, <laughs> ви розберетеся, як ці штуки працювати. Добре. Якби це кінець відео. Я тільки що монтував, я не знаю, що як коментувати, просто показати, що я над чимось працюю. Я довго не випускав відео, тепер просто хочу заманити аудиторію, як то кажуть. Ну що ж, до побачення. Не знаю, що там було чутно, не чутно. Ну все. Я типу виходжу, сохраняю проект. Я вам Хочу показати, що це ось ця, блін, ось цей додаток CapCut. І, типу, тут можна досить просто монтувати. В мене опиту по монтуванню немає. Я просто почав і все. Ну що ж, думаю, завтра буде едіт.